Зійди та зійди, ясний місяче, еньку, ще й зоря, вийди та вийди, люба дівчинонько, ти моя. Прощай да прощай, новая деревня, слобода. Прощай да прощай, моя дівчинонько, не чужа. Як жив я буду, повік не забуду за тебе. Пришлю я звістку, три листа бумаги до тебе. Кожную строчку дрібними словами напишу, кожную строчку дрібними сльозами порошу. Зійди та зійди, ясний місяченьку.
Я дякую нашим гостям. Фольк-гурт «Олешшя» сьогодні дарували нам цей настрій і будуть дарувати. І саме фольк-гурт «Олешшя» є і учасником першого Таврійського тижня мистецтв «Забалка». Антоніно, прошу керівника гурту приєднатися до нашої компанії. Говорити ми сьогодні будемо про ту подію, на яку чекають, про подію, про яку ми вже, власне, яку ми анонсували, але хочеться ще і ще про це говорити для того, аби якомога більше людей прийшло на цей тиждень мистецтв і взяло у ньому участь. Сьогодні в гостях у нас, окрім фольк-гурту «Олешшя», також Олена Чепелюк, завідувач кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету, та Галина Шендерук, заступник генерального директора з бібліотечної роботи Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Ну, перш за все, я розумію, наскільки у вас зараз напружена робота, оскільки залишилося зовсім мало часу до того дня, коли ви запросите усіх херсонців, усіх людей, які люблять мистецтво, і мистецтво не якийсь один вид, як ми вже говорили, як ми з'ясували, а зможуть знайти те, що цікаве саме для себе, до обласної бібліотеки, де і проходитиме тиждень мистецтв. Готові вже?
Ну, скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків готові. Але е, ось сьогодні, завтра ще е, формується остаточно, де що буде проходити, в який час, в який день. І е, я сподіваюся, що сьогодні вже надвечір буде сформована програма цього заходу, тому що справді це вперше у нас такий цілий тиждень е, проходитимуть різноманітні заходи, які представлятимуть мистецтво Херсонщини і, скажімо, не просто Херсонщини, а так у європейському контексті.
Мгм.
Е, Бо м, ну, ми звикли до того, що да, наші колективи народні, там, заслужені, окремі е, м, виконавці, організації при- м, беруть участь у конкурсах, фестивалях різного напрямку. Але отак, щоб е, представити м, усі напрямки, ну, ми намагаємося всі напрямки, це і література, і театр, і музика, е, танок, дизайн і таке інше.
Мгм.
Ну, це вперше не тільки у нас в місті, а, мабуть, вперше в Україні взагалі. Такі тижні мистецтв проходять зараз у Москві. Ми знаємо, це, здається, другий рік, е, де представлено отак е, мистецтво, культура в широкому такому плані. І е, ось у нас у Херсоні.
Ми розпочинаємо. Я думаю, що обов'язково буде продовження. Ідея дійсно хороша. І е, тривав відбір учасників, відбір тих людей, які будуть представляти свої роботи, які будуть представляти те, що вони вміють під час цього тижня мистецтва. Я так розумію, Олено, ви відповідали за відбір тих, хто займається дизайном, хто художнім мистецтвом.
Так, наші э, студенти, вони не могли остаться, я, извините, перейду на русский, наши студенты не могли остаться в стороне, потому что действительно мы постоянно стараемся участвовать в каких-то конкурсах.
Будь ласка.
Вот мы только приехали из Харькова, э, послали работы в Донецк, вот, где-то э, мы, ну, представлены, мы ездим и посещаем эти мероприятия, где-то заочно просто отсылаем работы. А в Херсоне, к сожалению, вот таких вот мероприятий, где можно было бы принять участие, ну, я не могу сказать, что нет, но, к сожалению, вот за пределами Херсона мы бываем намного чаще.
Мгм.
Поэтому, разумеется, мы откликнулись с огромным интересом. Мы представляем выставку экслибрисов, э, посвященных Потемкину на этом мероприятии. Представляем ряд анимационных роликов, которые выполнили наши студенты.
Мгм.
Вот. Хотим представить такие интересные формы из лозы, плетеные, объемные. Я думаю, это тоже будет одна из выставок на этом мероприятии.
Ну, да.
И еще на площадке Херсонского музыкально-драматического театра мы представляем шоу «Диктаторы вкуса».
Мгм.
Это будет двадцать шестого Ноября. Вот, тоже такое достаточно интересное, достаточно грандиозное. Это не будет показ моделей в привычном его пони- понимании, это не будет показ анимационных роликов, как мы это привыкли видеть. А это будет такой симбиоз э, пластики, музыки. У нас э, будет приглашено несколько солистов театра, несколько членов балета театра.
Мгм.
У нас э, режиссер замечательный Екатерина с нами занимается, со студентами. То есть это должно, да, это должно быть что-то феерическое и интересное.
двадцять шостого листопада, так?
То есть мы тоже вот в рамках этой недели искусств представляем.
Як, якщо говорити про е, ті види мистецтва, яко- які будуть представлені, що ми зможемо побачити, і чи була якась певна тематика обговорена?
Ну, ви знаєте, тематики не було цього разу. Якщо раніше, е, ну, мабуть, багато херсонців знає про наші арт-паті, то е, кожна така ем, арт-вечірка, да, була присвячена певній темі.
Мгм. От ми можемо подивитись фотографії, так, зараз?
Да, можна подивитися, це і творчість Далі, це і творчість Льюїса Керрола «Аліса м, в країні чудес».
Угу. Чудесно.
Е, Ось са- саме зараз ця фотографія на екрані. Е, Це е, якісь арт-паті, присвячені е, мистецтву Японії. Е, Тобто під час яких проходили і презентації виставок, і чайні церемонії, і якісь майстер-класи. Е, Тобто заходи, які об'єднували в собі і е, звичні для нас форми, да, там, наприклад, виставки, і е, інтерактивні форми, в яких е, учасники могли взя- взяти участь, спробувати себе в тому чи іншому напрямку і взагалі познайомитися е, з як, якимись представниками мистецтва або культури Херсонщини. Але цього разу ми від цього відійшли. Ну, єдине, що можна сказати, що, е, можливо, об'єдна, об'єднуючою темою є День толерантності. Е, Саме е, цей період відзначається цей день в усьому світі, тому що, знаєте, е, ми помітили, що м, ось у нас час все дуже стрімко змінюється. І е, змінюються люди. Наша молодь, молоде покоління, воно більше виховане на екранній культурі. Тобто наших дітей, онуків е, оч- м, оточують екрани телевізора, комп'ютера, смартфонів, е, мобільних телефонів і так далі. Вони вже звикли мислити такою, ну, так, кліпами, як то кажуть. Да? І їм важко сприйняти те, е, ту культуру, якою, е, на якої виховані їх батьки і, можливо, вже бабусі, дідусі. Тобто ліне-, лінейна культура текстів, культура якоїсь інформації, їм буває важко це сприйняти, переробити і, м, взяти за своє. І, м, а старшому поколінню іноді важко сприйняти молодіжну культуру, субкультуру, те, чим живе сьогодні молодь. І оцей конфлікт, він завжди є, але нам здається, що сьогодні він більш яскраво виражений. І оця Цей тиждень мистецтв, він ем, ну, призваний, да, покликаний якось об'єднати оці покоління, тобто, ну, ви вже казали про Забалка, да, тобто прокласти якісь мостики між однією частиною наших людей до іншої частини.
Ну, ви знаєте, от так, так. Стерти кордони. Ми про це говорили раніше, так.
Стерти кордони, да, да. Тому, ну, так, та загальна тематика є, але напрямки різні, абсолютно різні. Я ж, ну, ось Олена Валеріївна казала, да, це дизайнерські якісь роботи, це буде музика, це будуть театральні якісь постановки.
Так, так.
І на кожному поверсі бібліотеки будуть різноманітні виставки, різноманітні виступи, і як в перший день відкриття, так і протягом всього тижня. І, ну, знаєте, різні будуть представлені люди. Я не можу зараз всіх перерахувати. Єдине, що да, от, при...
Так, але я думаю, що варто прийти обов'язково і подивитися і побачити.
Я думаю, це буде цікаво і дітям, і молоді, і людям старшого покоління, тому що, да, будуть представлені абсолютно різні напрямки, абсолютно різні мистецтва.
Мгм. Ви знаєте, от ми говорили про те, як стерти кордони між поколіннями. Я думаю, що це чудово знають у фольк-гурті <laughs> Олешшя, оскільки ми бачимо щойно, що представники різних поколінь беруть участь у вашому гурті, як вдається їх, от дійсно, вдалося їх зібрати усіх разом, і чи не виникає у вашому гурті такого конфлікту поколінь?
Так. Ви знаєте, конфлікту поколінь у нас не виникає, тому що всі ці люди, вони об'єднані любов'ю до пісні. Від самих молодших, наша Настунька і Маринка, це сімнадцять і п'ятнадцять років, і до наших уже корифеїв.
Мгм.
Хочеться ск-, сказати, що якщо пісня торкається серця кожної людини, тоді не може бути ніяких кордонів між якими поколіннями, тому що ми співаємо душею, співаємо серцем і намагаємося подарувати своє тепло, свої відчуття, традиції нашого народу через пісню.
Сьогодні Олешшя дарувало це тепло нам і ще подарує обов'язково. Но якщо ви хочете відчути це тепло, обов'язково приходьте на Таврійський тиждень мистецтв «Забалка».
Обов'язково.
Там Олешшя теж буде виступати, так?
Обов'язково.
До речі, як ви дізналися про цей тиждень мистецтв? Це була пропозиція організаторів взяти у ньому участь? Чи от ми говорили, що можна подавати самим свої заявки?
Ну, ми настільки любимо і хочемо виступати, що ми самі іноді шукаємо собі концертні площадки, але і розповідали, і ми самі, самі цікавилися, Тому дуже хочеться приймати активну участь у таких масштабних заходах, які проводить місто. І ми хочемо бути у центрі подій.
Нам, нам, нам хочеться бачити вас на таких заходах, з задоволенням обов'язково вас послухаємо.
Угу.
Ми говорили не, про- не лише про те, що м, стираються кордони між поколіннями, а і між видами мистецтва, оскільки е, ось такий тиждень мистецтв, він є ще і дуже доброю нагодою для художників, для театралів, для людей, які займаються, здавалося б, зовсім різним, познайомитися ближче, можливо, об'єднатися, можливо, от, е, синтезувати е, різні види мистецтва, і з цього народиться щось нове. Навіть те, що ви говорили, от театральна е, постановка, здавалося б, для дизайнерів е, це щось незвичне і не- невластиве їм. От чого нового такого чекаєте від цього тижня?
Дело в том, что э, только обучаться, ну, в принципе, нашим студентам неинтересно. И, и они уже знают, они уже э, понимают, что через пять лет, когда они будут оглядываться на эти года, проведенные в стенах уни- университета, им захочется что-то вспомнить, им захочется каким-то образом, ну, м, вернуться к, к нам э, на кафедру, вот, э, посмотреть, что делают другие студенты. И поэтому они всегда очень э, бойко откликаются на такие предложения, вот давайте что-нибудь такое сделаем, организуем.
Мгм.
Вот. И, э, понимаете, они должны уметь общаться с людьми, они должны быть раскрепощены, иначе они не состоятся как дизайнеры в дальнейшем. И это они тоже понимают. Поэтому э, они с удовольствием участвуют. Кто-то вырезает очки, кто-то эти же очки раскрашивает, кто-то ходили по рынкам, собирали коробки, потому что я немножечко приоткрою такую завесу интриги, но у нас будут задействованы коробки в достаточно больших э, количествах.
Мгм.
Вот. Частично принимают участие в пластических постановках, кто-то как модели. М, Девочки продумывают образы для солистки э, балета. Вот. Э, Тут же ребята из дизайна интерактивных засобів визуальных коммуникаций, извините, по-русски это просто не выучишь, они делают э, ряд роликов. Причем все это начиналось с того, что давайте покажем, что у нас есть, а э, ребята делают новое что-то и создают специально под это мероприятие. Да, в основном для того, чтобы состояться как люди творческие, для того, чтобы раскрепоститься и просто проявить себя. Им тесно в стенах университета.
Ви знаєте, ми говорили сьогодні про конкурси, е, про фестивалі, в яких беруть участь е, учасники е, Таврійського тижня Заба- мистецтв «Забалка». А чи буде Таврійський тиждень конкурсом? Чи будете ви визначати кращих? Чи можна це зробити і чи можливо буде це зробити?
Ну, ви знаєте, поки що ми про це не думаємо, але е, нас підтримало міське управління культури і обіцяють учасникам е, дипломи, можливо, якісь грамоти. Але я, м, знаєте, важко, я думаю, буде визначити, хто переможець. По-перше, різні напрямки, по-друге, зовсім різного рівня учасники. Е, м, Тобто я не думаю, що це буде конкурс, але то, що будуть відмічені е, люди, які беруть в цьому участь, е, це, я думаю, буде обов'язково. І м, ну, як це,
Пам'ятні, принаймні, якісь моменти будуть такі, залишаться.
якісь, да, щось буде якісь. І я думаю, що просто визначати, хто кращий, будуть наші мешканці Херсона, відвідувачі бібліотеки, відвідувачі цих заходів своїми відгуками, своєю присутністю, наскільки багато людей буде відвідувати той чи інший захід, від цього, мабуть, буде залежати, ну, хто буде відзначений.
Угу.
Ну, сподіваємося, що херсонці зацікавляться і будуть приходитимуть, і будуть залишати свої якісь відгуки, можливо, критику, бо це перший такий захід, і, можливо, у нас будуть якісь помилки, але це, да, це допоможе зробити це кращим.
Вона допоможе виправити помилки, так.
І, ну, чесно кажучи, ми сподіваємося, що у нас все вийде, що це буде цікаво, і, можливо, це буде не перший тиждень мистецтв, що, можливо, він стане таким постійним, да.
Не останній, так, скоріше.
<laughs> Ну, принаймні, не останнім, да.
Першим, але не останнім. Я, знаєте, я не просто сподіваюся, я у це вірю, оскільки я знаю, які ентузіасти за це взялися, і люди, які дійсно не байдужі до своєї справи.
Да.
Ми сказали про те, що херсонці даватимуть оцінку, тому давайте скажемо їм і про те, куди приходити, коли приходити, і що, і, і який настрій з собою приносити, на що налаштовуватись.
Ну, настрій тільки хороший, бо я думаю, що буде справді цікаво. Те, про що я вже знаю, що буде в програмі, то я думаю, це обов'язково буде цікаво. Тому настрій ми, ми намагатимемося створити разом з партнерами, які беруть в цьому участь, і з учасниками цього тижня. Це, я думаю, буде гарний настрій. Починається все сімнадцятого листопада. О другій годині буде таке урочисте відкриття тижня мистецтв. До самого вечора будуть проходити якісь заходи. Потім протягом всього тижня і наступну субота-неділя це теж буде досить активно. Програма буде, як я вже казала, ну, сьогодні або завтра вранці вже готова, і вона буде розміщена в інтернеті, на нашому порталі «Арт-Кавун», на сайті бібліотеки. Сподіваємося, у засобах масової інформації, тобто в газеті ми постійно розміщаємо і в гривні, в тій самій, і в інших газетах свою афішу, тобто ця програма буде обов'язково доступна всім, тобто нехай люди читайте, приходьте, беріть участь в цьому, ми будемо всім дуже вдячні і сподіваємося, що ви отримаєте задоволення від цього заходу.
Я теж на це сподіваюся. Отже, о другій годині, о чотирнадцятій нуль нуль сімнадцятого листопада, приходьте до обласної бібліотеки імені Олеся Гончара, там все починатиметься.
Так. Мгм.
Далі дізнаєтеся більше. Я хочу нагадати, що в нас в гостях сьогодні була Олена Чепелюк, завідувач кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету, Галина Шендерук, заступник генерального директора з бібліотечної роботи Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олесі Гончара, а також фольк-гурт Олешшя, з яким ми не прощаємося, який ставить яскраву Будь ласка, Антоніна.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Просив, просив відеречко, а я йому не дала. Дарив, дарив з рук колечко, а я його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора
Краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. А я ростом невеличка, ще й годами молода, руса коса до пояса, косі лента голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорняве, дівчина в саду ягоди рвала.